Ну, да, підвищення якості журналістиці в Україні шляхом навчання журналістів. Ну, я не вперше вже в вашому університеті, чесно <laughs> кажучи, да, я, мабуть, з дві тисячі сімнадцятого чи вісімнадцятого року в межах моєї там роботи з Академією української преси ми постійно приїжджали з тренінгами до студентів, і у вас дуже класний колектив в університеті, кла-, дуже хороші викладачі, адміністрація і студенти, звичайно, тому мені, в принципі, все подобається.
Exceptional. I mean, uh, it's by far not every, whether it is a university or an enterprise uh, in Ukraine that goes uh, so openly to do with journalists. And even as we have learned here, university is also no, not free of the war, whether it's the lack of electricity or whether it is uh, that you have the uh, Vodokhranilishche, this water reservoir next, which might come under attack. And uh, we have learned a lot of, of, of interesting things in a very short time. And therefore, we are quite grateful. I can already say, I mean, a journalist who writes, sit down at home and then combines the things, but I know it will be a good piece.
Це був дуже цікавий досвід. Нам сподобалося, що до нас приїхала така людина не з України, що це був журналіст іноземний, який знає набагато більше про журналістику, ніж ми, який набагато більше співпрацює з нашими військовими, який може розказати те, що відбувається там, і показати реакцію іноземного суспільства на це.